Іноді ми просто не готові отримувати те, чого так сильно бажаємо, особливо якщо це стосується великих статків, стосується якоїсь проявленості в плані популярності, стосується народження дітей, навіть відносин, так, якщо ви в самотності і хочете вже вистроїти сім'ю, якісь відносини стабільні і тому подібне. І це не про те, що нам не дано чи ще щось. Це про те, що всередині в нас нема оцієї ємкості, енергоємкості, яка буде дозволяти нам, так, навіть внутрішньої психологічної готовності, дозволити отримувати це все. Банальний приклад, в мене клієнти, які кажуть, я хочу відносин, я готова до нових відносин, я вже відчуваю, де він, де мій чоловік. Я передаю з ченелінгу від янголів послання, і там їй кажуть, а ти та не готова внутрішньо, так? Чи ми розбираємось з психологічної сторони? І людина дійсно признається, так, знаєте, а я відчула дійсно, в мене є десь всередині страх, що мене знов там зрадять, чи я е, не буду мати серйозні стосунки, чи це будуть знов якісь трикутники, так? І це про все, розумієте? Це про внутрішню готовність щось мати, те, що ви дійсно бажаєте. Відслідкуйте себе, чи дійсно от те, що ви хочете, незалежно від чого, особливо це стосується так грошей, коли в нас така популярна тема, всі хочуть бути багатими, всі хочуть мати якісь великі статки, але ви не розумієте завжди, чому у вас їх нема, навіть якщо ви там йдете в цю історію. Ми е, розуміємо, що є декілька, да, комплексних проблем і тому подібне, але зараз ми розглядаємо внутрішню неготовність. Іноді є страх великих грошей, що ти навіть не розумієш, що з ними робити. Нам здається, що ми купимо квартири, вкладемо в бізнес, а як той бізнес утримати, щоб він не пішов в нуль? А чи буде там квартира, яку ви вкладете двадцять тисяч тридцять доларів, так, вам давати, що, по п'ять тисяч за оренду в місяць, коли ви її купите через двадцять років, так, от відчуваєте це? Щоб отримувати ці статки, треба вміти розбиратися, так, в тому, як їх вкладати, що для цього робити, треба навчатися, і не всі до цього готові насправді. І тут є навіть такий приклад, в мене є невеличкий приклад мій, коли в мене залітають на TikTok, на YouTube відео на декілька там тисяч просмотрів, там коментарі люди починають активно писати, лайкати, зберігати, що це корисні відео, бо я даю енергопрактики, психологічні практики на відновлення себе, так, на відчуття себе, як себе віднайти, почути і що робити далі, коли ви в ступорі, так. І е, в мене іноді, от я зловила собі на думці, що вау, тут мене бачать, тут же я йду в якийсь масштаб, хоча я хочу цього масштабу, так, я талановита людина, я знаю, що я несу в цей світ. І е, Десь та думка, вау, от, і так, знаєте, таки всередині зжалося все, а готова чи я до масштабу? Це ж люди, є і хейтери, які там, да, хейтять, і люди, які висловлюють свою думку, якусь негативну, навіть якщо це м'яко якось там. І я потім себе зупинила, провідслідкувала, що там є страх так масштабуватися. І дуже часто, до речі, раніше нас як вчили, так, оці установки, що великі гроші – це там біда, що тебе вворують, що там, наприклад, ти будеш популярним, світити, мені наставник так мій один з казав, не висовуйся, до тебе прийдуть погані, захочуть, щоб ти на них працювала, ясно бачила їм там, е, ну, типу, кримінал, все це. Але, ну, якщо всього боятися, то можна просто не жити, правда ж? От, тому відслідковуйте, дуже класно виписувати, просто сідайте банально, це вам психолог кожен скаже, кожен практик, енергопрактик, духовний вчитель скаже, що ти сідаєш і виписуєш, що всередині не так в тебе, що там за блок. Якщо ти не можеш самостійно, будь ласка, я тебе запрошую до себе на практики, на наставничество на два місяці. Ми з тобою пройдемо цей шлях індивідуально і вийдемо з твоїх страхів, установок, так, і внутрішніх енергоблоків, і психологічних блоків. От, і ще в мене є класний телеграм-канал «Вдуховність», який безоплатний. Я там ділюся своїми і авторськими практиками, і енерго, психологічними, які допомагають людям, і тими практиками, які я сама пройшла, прожила зраду, прожила розлучення батьків, пробачила їх, і це все прожила вже і вийшла в свою проявленість. Тому я тебе запрошую до себе, якщо тобі складно, самостійно віднайти те, що тебе блокує до твого кращого життя.